Ми зустрілися з Володимиром Лисюком в одному з парків Миколаєва. Це його рідне місто, де зараз проживає сім'я. Проте для запису інтерв'ю чоловік приїхав з лінії зіткнення на Херсонщині.
Свого часу я приїхав сюди навчатися, тут залишився, почав працювати. У мене є мій друг і колега Олексій Гаркуша, який мобілізувався ще в 2014 році. Коли почалась широкомасштабка, він очолював прес-службу 299-ї бригади тактичної авіації в місті Миколаєві. 24 лютого вранці прилетіли ракети на аеродром Кульбакіно. Я почув вибухи, прокинувся, одразу набрав Олексу, ну, моментально, ну там 5-7 хвилин. Запитав, чи ви піднялися, він сказав, не хвилюйся, ми піднялися давно ще за годину десь до цього.
Вже за кілька днів Володимир прийшов до територіального центру комплектування.
Перший день трохи був такий сумбурний, тому що потрібно було вирішувати, що робити з сім'єю. Ми прекрасно знали, що найближчим часом вони можуть бути в Миколаєві. І тоді вже почалось. Тоді вони дійшли до Миколаєва, вони заходили в Миколаїв. Ми їх зустрічали. Тут їх зустрічав, добряче зустрічала Березнегувате, добряче зустрічав Вознесенськ. В Миколаєві вони потрапили в мішок, вони самі себе туди завели на Кульбакіна. Зробили велику дурницю. Ну, для нас це було просто на руку. Ми їх там замкнули і все. І вирватися вони звідти не могли, а вже підрозділи ЗСУ, які підтягнулися на той момент сюди, вони їх там перемісили, та колона, вона з Миколаєва не вийшла. Вони тут всі залишилися. Бригада тримала позиції на різних ділянках області. Це і Очаківський напрямок був певний час, і, власне, в самому Миколаєві, Снігурівський напрямок. А потім, коли їх почали потихеньку відтискати до Херсона, ми зайшли вже на Херсонський напрямок, окопалися і тримали вже там лінію оборони. Ну, а потім, коли Херсон визволили, бригада пішла вперед і зараз тримає правий берег.
Певний час Лис був командиром стрілецького відділення, потім командиром відділення переносних зенітно-ракетних комплексів, а вже за рік служив у групі цивільно-військового співробітництва.
Основне завдання – це координувати співпрацю, співіснування цивільних і військових на лінії бойового зіткнення. І Сімік, офіцер ЦВС, він відповідає за те, щоб, ну, скажімо так, комфортно було і цивільним жити, наскільки це можливо у прифронтовому населеному пункті, який постійно обстрілюється, який потерпає від атак дронів і так далі, і так далі.
І щоб ефективна була робота бойового підрозділу, який тримає там оборону і постійно, скажімо так, бере участь у бойових діях.
На жаль, в містечках та селах, що постійно обстрілюються ворогом, досі залишається багато цивільних.
Основна маса – це вік. Нікуди не хочу. Куди я поїду? Я залишу хату, я залишу господарство. Я вже, ну, вже як буде, так і буде. На превеликий жаль, є загиблі серед місцевих, тому що цим виродкам їм байдуже, куди спрямовувати, скажімо так, артилерійські обстріли, РСЗО, або куди спрямовувати ФПВшки. Ви розумієте, ну, от їде цивільна машина. Я розумію, я прекрасно знаю технічно, що оператору ФПВ дрона складно побачити, що це за автомобіль. Він, ну, скажімо так, бачить силует. Коли підлітає ближче, ну так, це цивільний автомобіль. А вони думають, але раптом на цивільному автомобілі їдуть військові. І він спрямовує цього дрона на цю машину, все. Другий ФПВ заходить на швидку допомогу.
Найбільше сюди дістає артилерія, гаубиці, РСЗО, безупинно ворог працює танками. Хаотично, по скверам, недільним базарам, просто по цивільним будинкам. Мета ворога зрозуміла – налякати людей, вигнати їх з населених пунктів та зрівняти територію з землею.
Якщо в будинку і прилітає градина, то тоді людина жива. Якщо прилетить фугас в будинок, то там без варіантів. Вони ж використовують зараз фактично все. Шрапнель, яка вибухає в повітрі, повітряний підрив і розсипає оці дротики повністю на територію. Плюс запалювальні боєприпаси на основі фосфору. Це північне сяйво таке другий раз теліпається над, що хай Бог милує. Коли оце була велика спека, села горіли катастрофічно. Катастрофічно. Їхні пожежники муніципальні, вони працювали в нелюдських умовах насправді. Вони гасили по 3-4 пожежі, а то й більше за день.
Найближчими днями так само добровольцем доєднується до лав Збройних сил України і син Володимира. Чи страшно? Так. Але ще страшніше, розповідає наш герой, не прогнати з української землі ворога.
Люди повинні розуміти, що хотіти йти до перемоги повинні всі. І це хотіння має трансформуватися у конкретні дії. Той, хто може воювати, повинен брати до рук зброю і воювати. Тому що хлопці-добровольці, які пішли з 22-го року, вони вже закінчуються. Вони просто закінчуються, на превеликий жаль, фізично, вони виснажуються морально, їм дуже важко. Їх треба міняти. Якщо людина не може взяти до рук зброю фізично з якихось там причин, нехай донатить, нехай допомагає, нехай просто Розказує своїм сусідам, що в перемогу треба вірити, і вона буде. Суспільству потрібно об'єднуватися. Тільки об'єднаними зусиллями на всіх, ну, скажімо так, напрямках, тільки так можна виграти. Мені хочеться побачити цю перемогу, мені хочеться до неї дожити обов'язково. Я хочу побачити, як вони підуть звідти к чортовій матері до себе на болота, і хай там скніють і гниють в тих болотах. І якщо ми це все зрозуміємо, то тоді ми переможемо обов'язково. У нас немає іншого виходу.